Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ шостий. Отже, я приймаю вашу пропозицію. Я залишаюся в Тінмуті пастором вашої церкви, щоб проповідувати істину, як я розумію її, але лише за однієї умови. Стоячи за кафедрою Тінмутської церкви, Джордж Мюллер бачив, як при цих словах насторожилися жіночі обличчя, обрамлені капелюшками. Його запрошення стати пастором цієї церкви навряд чи можна було назвати одностайним. Та й кома говорили, що цей молодий чоловік, іноземець, зруйнує церкву відвертими проповідями і різними нововведеннями, такими як хрещення і тому подібне. Декілька сімей уже залишили церкву. Коли диякони запропонували йому стати їхнім пастором, Джордж побачив у цьому Боже повеління. Учора чужий у цій країні, знехтуваний місіонерським товариством, сьогодні пастор церкви у невеличкому дівонському порту. Але зараз, стоячи за кафедрою і підбираючи подібні слова, він зненацька засумнівався, чи дійсно це Божа воля, чи повинен він присвятити себе церкві, в якій усього вісімнадцять членів, віддати всі свої помисли і сили цим вісімнадцятьом людям? Лише за однієї умови, повторив він. Всі присутні рибалки та їхні дружини, господар готелю, робітники доків напружено слухали. Я не гарантую свого постійного перебування тут. Я збережу за собою право від'їхати, коли забажаю. Я буду проповідувати тут стільки часу, скільки цього бажатиме Бог. Але коли він звелить мені йти в інше місце, я піду наступного ж дня, якщо ж буде на це його воля. Ось моя умова. Він благословив людей, зійшов з кафедри і рушив до дверей, потискуючи руки. Перешіптування прихожан було подібно на зітхання хворої чайки перед бурею. Що ви скажете про таку самовпевненість? Досить сміливий чужинець. Сьогодні тут, завтра в іншому місці. А якби мій чоловік ставився до своєї роботи так само? Шкода, що він не одружений, жінка прибрала б його до рук. Нехай рибальські жінки перешіптуються і насміхаються з того, що зробила б його дружина з ним. Вони не знають, якою дорогою ціною він отримав свободу. Знаючи це, жодна жінка не заперечувала б проти виконання ним Божої волі. Доки карета, поскрипуючи, їхала в Екстер, він прийня... вийняв з кишені складний аркуш, розрівняв його, намагаючись розібрати написане. Цей аркуш пролежав у кишені так довго, що надряпане прізвище майже стерлося. Хейлс?
Лейзер? Може, краще найняти кімнату в готелі, де можна бути впевненим, що зможеш спокійно обдумувати проповіді? Хейкс? Так, так, точно, Хейкс. Він запитав кучера: ви чули про сім'ю Хейксів? Кучер кивнув. Ми саме проїжджали повз їхню садибу, сер. Бажаєте, щоб я під'їхав до воріт? Будинок Хейксів був великий і претензійний. Джордж стояв у передпокої, нервово перекладаючи свій саквояж з однієї руки в другу, і вже в якусь мить пожалкував, що приїхав. Перед тим, як повідомити про його приїзд, служниця пробурмотіла щось, з чого можна було б зрозуміти, що місіс Хейкс прикута до ліжка. Невдовзі він почув кроки на сходах і, підвівши очі, побачив жінку, що всміхалася йому так, ніби знала його давно. На перший погляд їй було за тридцять. Отже, на сім-вісім років старша від мене, визначив Джордж і раптом відчув, що, незважаючи на це, він міг би поділитися з цією жінкою багато чим. Містере Мюллере, жінка говорила поспіхом, немов би в неї було багато справ, які необхідно було невідкладно зробити. Дозвольте ваше пальто. Ми вас чекали. Міс Паджет писала про вас. Місіс Хейкс? Запитав він після деякого вагання. Жінка засміялася. Ні, ні, я не господиня цього будинку. Мене звати Мері Гроус. Я компаньйонка, доглядальниця і взагалі роблю все, що доведеться. Сюди, будь ласка. Я візьму ваш саквояж. Думаю, що ви не відмовитеся від чаю. Проходьте у вітальню. Ми чекаємо чуда від вашої проповіді. Яка мила жінка, подумав Джордж, ідучи за нею до вітальні. Не червоніє, не маніриться, так запросто сказала, що хоче почути, як він проповідує. Пізніше вона говорила про проблеми їхньої церкви, про те, що бажання було б для церкви чоловіче логічне мислення. Вона описала хворобу місіс Хейкс і пригадала про свою сім'ю, не вдаючись у подробиці. Однак Джордж майже не чув її, намагаючись зрозуміти, чому він вважає жінку з таким довгим широким носом чарівною. А мій брат – місіонер, закінчила вона. Ваш брат? Ентоні Гроус? Вона кивнула. Той самий, який поїхав у Персію, не заручившись обіцянкою про грошову підтримку? Бог покликав його туди, він довірився йому, просто відповіла вона. То це сестра Гроуза. Не дивно, що вона так невибагливо і без манірності поводить себе, подумав Джордж. Я захоплююся вашим братом, місіс Гроуз. Того вечора його проповідь була не з кращих. Дорогою до церкви він пригадав Ермегарду, яку марно намагався забути весь цей час. Подумки він знову був у Німеччині в університеті на молитовному зібранні, у маленькій бібліотеці, де знову лунав сміх Ермегарди. Коли він піднявся на кафедру, щоб проповідувати, в його вухах все ще звучала німецька мова, і він через силу добирав потрібні англійські слова. Після проповіді до нього підійшли місіс Гроус і містер Хей.
Так, проповідуйте, містере Мюллере, як ви це робили сьогодні, саме так, як говорить Біблія, і Господь завжди буде говорити через вас. Повернувшись в Тінмут, Джордж розповів Генрі Крейку про свою поїздку в Ексетер. Розум у неї такий свіжий, чистий, як, як морський пісок на сонці, збуджено говорив він. Кудлаті брови Крейка злетіли вгору і похмуро сунулися. Джордж пожалкував, що розповів йому про Мері. Послухай, друже, ти ще поїдеш в Ексетер? Запитав Генрі. Джордж посміхнувся. Їй за тридцять, Генрі, уточнив Джордж. Йому хотілося додати, але вона щира, відверта жінка і зовсім не важливо, що їй за тридцять. Цієї весни він зрозумів, що можна так само покохати відкритий погляд, чистий гострий розум, як і дзвінкий сміх. Він забув про вісім років різниці, Ермегарда більше не зринала в його пам'яті, однак він всю весну боровся з любов'ю до Мері Гроус, яка все наростала. Невже одруження зробить його полоненим, прив'яже до одного місця, до дітей, і він погрузне в турботах про дім? Невже одруження так зв'яже його, що він не зможе бути вільним, щоб відповісти Богу, коли, куди і коли він його покликав? Але Мері Гроус впевнено заявила, християнська сім'я не пригнічує, вона дає людині крила. Джордж і Мері одружилися в жовтні тисяча вісімсот тридцятого року в Ексетері. Того ж дня карета відвезла їх до їхнього дому у Тінмуті, і майже відразу з'явився неспокій. Весь перший тиждень Джордж тримав свої думки при собі, ніби у щільно закоркованій пляшці, але одного разу, коли Генрі Крейк залишився у них на чай, корок вилетів. «Ну, Генрі, що ти думаєш про все це?» Вони сиділи за кухонним столом, а Мері була зайнята біля плити приготуванням чаю. Генрі знехотя заговорив. «Я не збираюся ставати на чию сторону в сімейних справах, тим паче, якщо цій сім'ї немає ще й тижня». Але Джордж вимогливо продовжував. «Будь відвертим, Генрі. Як ти дивишся на все це?» Він жестом вказує на буфет у кутку і на вітальню. «Краще, ніж я гадав». І так, щоб було чути біля плити, додав. «Мері, ви зробили чудо з цими старими кімнатами». Вона підійшла до них, несучи чай. Фіранки, картини. Чудово, Мері. Мері розставляла чашки. І не забудьте, Генрі, скільки мені довелося шкребти та мити в цих кімнатах. Я займалася цим цілий тиждень. Джордж вдарив кулаком по столу, вони насміхаються з нього. Перестаньте ви обоє. Я не це маю на увазі. Генрі, скажи мені чесно, що ти думаєш про це столове срібло? Генрі поперхнувся. Краплинка чаю впала йому на жилетку. Він швидко відповів. Воно прикрашене чудовим орнаментом, як на виставку. Друга крапля на жилетці. Ну, це не схоже на тебе, Джордже. Генрі ще має сміливість підморгувати йому. А подібне це на нашого Господа, підхопив Джордж, на нашого Христа, який нічого не мав Голос Мері був рівним, навіть невиразним, коли вона промовила. Генрі, срібло належало моїй сім'ї, воно родинне. І коли я переїхала сюди, я привезла його з собою. Погляд Джорджа перекинувся у вітальню. А гобеленові портьєри теж? Так. І фарфор у буфеті? Так. Джордж процитував. Не складайте скарбів собі на землі, складайте ж скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Хто це сказав? Генрі суворо подивився на нього. Джордже, друже, мені подобаються гарні речі, і я повністю переконаний, що любити їх не гріх. Але у моєї дружини не було в посагу срібла, а в твоєї є. Що ж ти збираєшся робити? Повернути дружину назад? Джордж з обуренням подивився на Генрі, як він може насміхатися над його переконаннями. Але Генрі продовжував стояти на своєму. Що ти хочеш від Мері? Щоб вона відвезла ці речі назад своїм рідним? Джордж не міг більше стриматися. Навіть більше. Я хочу, щоб вона полишила все це раз і назавжди, зробити так, як велить Біблія. Біблія? Де? Видихнула Мері. В Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, тридцять третій вірш. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Генрі зажурено похитав головою. Послухай, друже, це не означає. Не означає? Тут прямо говориться. Цілком ясно і конкретно. Ти хочеш, щоб я продала своє срібло? Тихо мовила Мері. Джордже, в тебе немає запасу грошей, окрім тих, що ти отримуєш від церкви. І це срібло, як гроші в банку, сказав Генрі. Саме так. Цей чудовий фарфор теж. Мій фарфор, вигукнула Мері. Джордж знову вдарив по столу так, що задзвеніли чашки. Я покохав дівчину, брат якої мав сміливість поїхати в Персію без єдиного шилінга, але одружився з прекрасною леді, яка ставить власність на перше місце. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Ось що велить мені Бог, і ми повинні підкоритися йому. Генрі мовчав, нервово перебираючи краї серветки. Джордж враз відчув себе дуже самотнім. Разом з тим йому здавалося, що він ніколи раніше не відчував такої близькості до Бога, як в цю мить. Якусь хвилину Мері уважно дивилася на нього, серце його ніби перестало битися. Він молився, відчуваючи усередині фізичний біль. Невже ця жінка, яку він так палко кохає, але майже не знає, зв'яже йому руки і ноги, і він не зможе йти за Богом? Поки він так молився, її обличчя стало серйозним, губи міцно стулилися, і вона рішуче вимовила: «Добре, Джордже, тобі вирішувати».
Минуло кілька тижнів після цієї розмови. Одного разу Мері і Джордж, залишивши неприбраними чашки після вечері, вийшли з дому прогулятися берегом моря. Ніч, не вмовкаючи клекотіння бурхливого океану, оповитого туманом. Кращого місця для відвертої розмови могло і не бути. Ти на мене дуже сердишся, Мері? Зовсім ні. Ти не боїшся, що я можу? Джордже, я довіряю Богові. Я тебе не вартий, Мері. Інколи я думаю, що взагалі не повинен був одружуватися. Джордже. При світлі місяця вона була гарною. Він здивувався, як він міг раніше думати, що в неї довгий ніс. Я хочу сказати, він підбирав слова, щоб точніше передати свій стан, що підказує мені, нас чекає щось надзвичайне. І разом з тим мені стає страшно. Вона злегка здригнулася від нічної прохолоди, і він обняв її за плечі. Вони повільно йшли вздовж берега. Одного разу в мене вже було таке відчуття, коли я заявив батькові, що не буду брати в нього грошей. Таке відчуття, ніби ти птах. Птах? Таке відчуття, ніби ти летиш вище і вище. Почуття абсолютної свободи. Мері відсторонилася від нього. На що Бог вказав тобі цього разу? Вона і не підозрювала, що своїм запитанням полегшила його задачу. Справа стосувалася платні за місця в церкві. При такій системі заможні люди могли платити за кращі місця і займати передні ряди, а бідні прихожани, серед яких було кілька людей з поганим слухом, сиділи так далеко від кафедри, що навіть не могли читати слова проповіді по губах проповідника. Таку систему навряд чи можна було назвати християнською. Джордж відчував, що так не повинно бути, і він бачив лише одне вирішення цього питання – негайно відмовитися від оплати місць у церкві. Цього не зроблять, Джордже. Ця традиція існує багато років, а традиції живуть, і їх не так просто замінити. Вони змушені будуть піти на це. Але, Джордже, Мері говорила повільно, ніби намагалась тлумачити йому те, чого він не розумів. Плата за місця дає прибуток церкві, з яких інших джерел тоді будуть платити. Враз вона зупинилася. Джордж знав, що вона зрозуміла. «Ось бачиш», – сказав він, – «бачиш, чому вони змушені робити це?» «Не розумію, Джордже. Якщо мені платять з цих грошей, то мені і вирішувати, потрібно чи не потрібно брати платню за місця». Джордж відчув, що Мері намагається опанувати себе. Після короткої паузи вона сказала: «Я зрозуміла, Джордже». Ця розмова відбулася тиждень тому. І ось тепер вони поспіхом йшли дорогою до церкви. «Ти захопила цвяхи, Мері?»
Так, вони у мене в кишені, а молоток? Я взяв і ключі від церкви. Так вони йшли, стиха перемовляючись. Була глибока листопадова ніч, світив далекий місяць, і в його прозорому сяйві вода в океані здавалася крихкою і холодною. Подумки Джордж запитував себе, чи не жалкує Мері про їхній задум. Незабаром вони опинилися біля дверей церкви. Джордже, нам обов'язково війти туди саме зараз. Почекай, подивися на зорі, які яскраві. А ось там я бачу чайку. Подивися, як вона мерехтить при місячному сяйві. Постій ще, це ніколи не повториться. У цю мить вона була просто жінкою. Джордж повернув ключ, двері зі скрипом відчинилися. Так буде краще, сказав він. Коли Мері проходила біля нього, він пригорнув її і зазирнув у вічі. Ти ж віриш в це? Віриш, що життя стане кращим після того, як ми це зробимо? Вона мовчки кивнула. Він швидко торкнувся губами її щоки, після цього запалив ліхтар. Подержи скриньку і подай, будь ласка, цвяхи. Потрібно було лише декілька хвилин, щоб прибити невеличку дерев'яну скриньку, і ще менше, щоб почепити над нею табличку. Як незвично пусто і тихо тут зараз, пошепки промовила Мері. Тут присутній Бог, урочисто вимовив Джордж. Прикріпивши табличку, він відступив убік. І хоча йому хотілося кричати від почуття бурхливої перемоги, яке враз охопило його, він впівголоса прочитав. З цього часу пастир буде утримувати свою сім'ю лише на ті кошти, які будуть надходити у цю скриньку від великодушних християн. Ні за яких обставин він не звернеться з проханням про грошову допомогу до людини. Він буде звертатися лише до Бога. Важкі двері зачинилися за ними. Як ти почуваєш себе зараз? Прошепотіла Мері. Джордж облизав пересохлі губи. Мері, люба, я почуваю себе так, ніби весь цей час знаходився в полоні чогось, що я любив, хоча і розумів, що не повинен любити. А ось зараз раптово звільнився від усього і від усіх і став тим, ким повинен бути, таким, яким мене хоче бачити Господь. Ось так я себе почуваю. Щось невимовно чудове має статися зі мною, але що саме, я не знаю.